Бублі, а що це за дитина така малесенька, ріднесенька? Чия це дитинка така? Ну покажи, ну покажи свій капюшончик. Покажи, дивись. Отакі, отакі хитрі українці, посмотри. Ой, ой, така прелесть. Це наш бублик, да? Ну скажи, придется, да? Отакі. Ой, що придется? Придется пригоститься? А давай пригостимося. Хто-то почув слово смаколик. Я, до речі, не казав смаколик, я сказав пригостимося. Пригостимося, давай. Бублика пригостимо. Такі хитрі українці. Без смс-реєстрацію мікродозінг роздають. Да? Куди дивиться служба опіки? Не зрозуміла. Маю надію, що вона нас фоловить. А тепер погнали. Погнали, погнали, погнали. Тому у нас Люда така струнка. Це, ну, це не глісти. Це щоденне тренування в таємних біолабораторіях. Шариш?